В Херсонській області активно почали встановлювати антидронові сітки. Це коштує шалених грошей. Десь приблизно мільйон за кілометр побудованого тунелю сіток. А там, де великі гроші, завжди цікаві історії. І ми виявили одну доволі несподівану історію та людину з цікавою біографією. Буквально на днях начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін відзвітував, що у Херсонській області виконали третину від запланованих робіт із встановлення антидронових сіток на автомобільних маршрутах. Тунелі сіток будують, ці сітки когось купують. Як журналісти «Моста» дізналися, що інколи сітки купують у постачальників із цікавим минулим. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОДА, який очолює Євген Пісоцький, закупив триста сімнадцять тисяч двісті сорок квадратних метрів антидронових сіток на шість і три мільйони гривень. Сітки купили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич. За даними порталу «ЮКонтрол», продавати будматеріали вона вирішила трохи більше, ніж місяць тому, адже як ФОП вона зареєструвалась наприкінці липня. Після укладання договору з департаментом ХОДА Наталя Борщевич зареєструвала на себе самоскид ЗІЛ Ем Ем Зе тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску. Як ми пізніше дізнались, вона придбала його, аби транспортувати сітки з Луцька до Херсона. Так-так, возити сітки вона збиралася на антикварному грузовику. Нам теж смішно. Але найцікавіше, що з'ясували журналісти «Моста» в цій історії, до того, як Наталія Борщевич вирішила допомагати обороняти Херсон від російських дронів, вона займалася дечим протизаконним, а саме виготовленням та збутом порнографії, як це кваліфікувала місцева поліція. Так, в Україні досі демонстрація власного тіла є кримінальним злочином. У двадцятому році проти неї навіть було відкрите кримінальне провадження за частиною три статті триста першої Кримінального кодексу України, яке стосувалося виготовлення та розповсюдження продукції інтимного характеру. З ухвал суду стало зрозуміло, що Наталія працювала вебкам-моделлю, тобто роздягалася перед камерою за гроші. У відкритому доступі досі є її фотографії відвертого змісту. Після відкриття провадження Борщевич уклала угоду про визнання винуватості, проте згодом попросила суд відмовити у затвердженні угоди, оскільки на час її укладання не дуже розуміла її зміст та наслідки. З квітня двадцять другого року оновлень по цій справі не було. Аби дізнатися, чи дійсно Наталя Борщевич продає антидронові сітки, журналісти «Моста» поспілкувалися з нею телефоном. Під час розмови вона підтвердила, що займається продажем сіток, а самоскид купила для їх перевезення. Цікаво, що спочатку Наталя не могла пригадати, чи є стосовно неї якісь провадження, але потім все ж згадала.
Там колись було дуже давно щось відкрито, але вони його якось закрили швидко, і далі я нічого не знаю. Я вже й не пам'ятаю, бо це було дуже давно. Я не знаю, я просто не ходжу ні на які засідання, то я не знаю, що там слухається в курсі. До речі, ви сказали, треба буде взнати.
За яким злочином було це провадження, за її словами, вона не пам'ятає, адже це було дуже давно. При цьому підприємиця наголосила, що цим вона не займалась, а правоохоронці щось попутали в базах.
Та я й не займалася цим, це щось там вони попутали в якихось базах. Воно швидко і закінчилось.
На питання про те, як вона дізналась про херсонську адміністрацію та потребу у сітках, Наталя відповіла, що була в Херсоні, тоді дізналася про необхідність сіток, після чого запропонувала свої послуги у постачанні.
Я взагалі була в Херсоні, побачила, що таким цікавляться, запропонувала послуги її.
Щоправда, кому саме вона запропонувала ці послуги, Наталія розповідати відмовилась.
Ну, давайте залишимо таємницю, я все ж не можу розповідати.
Ага.
Притом я не знаю, хто це телефонує.
Ну а про те, де виготовляють сітки, які вона постачатиме в Херсон, Наталія Борщевич теж не знає. Як вебкам-модель стала постачальницею сіток для Херсонської ОВА, нам ще доведеться дізнатися. Але погодьтеся, історія трошки іронічна. Окрім договору з Наталією Борщевич, дванадцятого вересня Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОДА уклав ще два контракти на постачання антидронових сіток. Контракт вартістю дев'ять з половиною мільйонів гривень підписали із херсонським підприємцем Миколою Роздорожнюком. Раніше він постачав габіони та надавав послуги ремонту бюджетним установам міста та області. Ще один контракт на майже півтори мільйони гривень підписали з Андрієм Романюком з Херсона. Він теж регулярно постачає ХОДА будівельну продукцію. Ані Микола Роздорожнюк, ані Андрій Романюк проваджень за частиною третьої статті триста першої Кримінального кодексу України не мають. Ми перевіряли. Це поки всі деталі, які нам відомі. Ми слідкуємо за розвитком подій. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Тут завжди цікаво. До зустрічі!